Який гріх Бог не може простити? Библия говорить прямо: хто буде зневажати Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а підпаде під вічний осуд. Що ж це за гріх такий, зневага Святого Духа? І чому він такий великий, що Бог не може його пробачити? Спробуємо на прикладі розібрати це питання. Уявіть, що я прийшов до вас у гості, ви мене пригостили тортиком, попили чай, ви вийшли на хвилинку, а я помітив красиву ручку у вас на столі і вирішив її вкрасти. Навіть не думаючи, поклав її до кишені і пішов додому. А совість мене мучить страшенно весь цей час. Дух Святий через совість мені дорікає, каже: як ти так міг, до тебе з відкритою душею, а ти ще й заповідь Божу порушив. Мені б покаятися, попросити пробачення, віддати ручку. Але ні, я вирішив нікому нічого не казати і ручку таки залишити собі. Коли я був у іншого свого друга, я помітив фітнес-трекер, який лежав на тумбочці, і тихенько його приховав у своїй кишені. Знову Дух Святий докоряє, але я вже ж пам'ятаю, що за ручку ніхто нічого не дізнався. Бог не покарав мене за це, нічого не сталося. А отже я вже спокійніше реагую на його голос. Далі я починаю красти все більше і більше, і голос Духа Святого вже майже не чую. Приходить час, коли він зовсім затихає у моїй голові, і я взагалі не відчуваю потреби у покаянні. Тобто я відмовляюся чути його дорікання. А оскільки це одна із його основних напрямків роботи, як написано, прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд, то виходить, що я зневажаю його і його намагання врятувати мене. Оце і є богозневага по відношенню до Духа Святого. Тобто проблема не у тому, що Дух Святий чимось вирізняється серед Трійці, а у тому, що його робота над нашим серцем особлива, адже тільки завдяки їй ми можемо покаятися у своїх гріхах і отримати спасіння. А коли ми не чуємо голосу Духа, то ми не каємося, а отже наші гріхи не можуть бути прощені, а отже і спасіння ми отримати не можемо. Тобто будь-який гріх може стати непростимим, коли ми поступово заглушаємо голос Духа Святого у нашому серці. Але варто розуміти, що коли з'являються думки про те, чи не здійснив я гріх проти Святого Духа, це означає, що ще не здійснив, адже ці думки якраз Дух Святий і посилає. А отже, потрібно переглянути свої стосунки з Богом, щиро покаятися у всіх гріхах і жити новим життям разом із Ним. Якщо ти справді згрішиш проти Святого Духа, у тебе навіть думки такої не виникатиме. І то Бог буде боротися до останнього твого подиху за твоє спасіння.